Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні з вами ми мандруємо до самої Південної Африки. Там дуже-дуже спекотно і дуже-дуже цікаво. Звичайно, приготуємо щось дуже смачненьке, такий південно-африканський перекус. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися булочки для гамбургерів, картопля смажена, огірки, помідорки, ковбаса та соуси, кетчуп та майонез. Дуже-дуже гарний набір. А поки я буду думати, що з цього приготувати, давайте подивимось моїх експертів, що ж вони знають про Південну Африку. Давайте дивитись.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Отже, ПАР – це Південно-Африканська Республіка, яка знаходиться, я вас зараз здивую, в Південній Африці. Так, сьогодні я просто капітан Очевидність. Чого б ще про неї можна цікавого розповісти? Ну, наприклад, те, що в ПАР колись впав метеорит, те, що там видобувають алмази і золото, і те, що це єдина країна, де ви можете спробувати стейк з мавпи. Так, так, тут я вас шокувала. Хоч ця країна і знаходиться в Африці, вона є дуже розвиненою. Там вперше в світі провели операцію з пересадки серця, збудували двадцять вісім тисяч шкіл, а ще в ПАР дуже освічені водії, які ніколи не порушують правил дорожнього руху.
Дуже дякую вам, мої експерти, за дуже цікаву інформацію. Здивували! А тепер буду дивувати вас я. Ми сьогодні приготуємо південно-африканський перекус, який має назву Гетсбі. Я вже готова, а ви, друзі, вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Гетсбі – це південно-африканський дуже-дуже великий сендвіч. Іноді його самому неможливо з'їсти. Іноді сендвіч Гетсбі можна поділити на чотирьох друзів. Але я одразу буду використовувати не величезний хліб, а булочки для гамбургерів. Це дуже зручно. Їх треба розрізати навпіл ось таким чином. І в нас вийшло чотири шматочки. Тепер намастимо їх майонезом. Чудово!
І додамо ще кетчупу на всі-всі шматочки. Та гарненько розмажемо ложкою по всій поверхні. Ось так, як роблю це я. Це дуже легке завдання і, гадаю, ви легко з ним впораєтеся. Ще трохи, ще, мабуть, досить. Перекладаємо їх на тарілку. Треба ще нарізати овочі. Беремо огірок і нарізаємо вздовж, щоб вийшли такі довгі шматочки. Нарізаємо. Але пам'ятаємо, що ніж дуже-дуже гострий. Тепер беремо помідорки. Їх також нарізаємо тоненько. Але шматочки вийдуть не довгі, а кругленькі, тому що самі помідори також кругленькі. А мені цікаво, а в Африці помідори такі самі, як в нас, кругленькі, червоні. А може вони там інші? Жовті, сині або навіть чорні. Бо помідори вирощують всюди, і вони дуже різні, і за розміром, і за кольором теж. І які вони, вони там в Африці? Дуже цікаво. Нарізали. Тепер беремо ковбаску і її також нарізаємо тонесенькими шматочками. Наріжемо побільше, цей сендвіч повинен нагодувати навіть тих, хто дуже-дуже зголоднів. Тому нарізаємо ще. Все готово, щоб збирати сендвіч. На булочку з соусами кладемо ковбаску. Ще ковбаску, щоб було дуже-дуже смачно. На іншому так само кладемо багато ковбаси. Ось так. Чудово! Потім викладаємо смажену картопельку. Її можна підсмажити на сковорідці, а можна приготувати фрі, як ви більш полюбляєте. Не зупиняйтеся, викладаємо багато-багато картоплі. Повторюйте за мною і нічого не прогавте. Тепер картоплю ховаємо під огірком, тому кладемо побільше таких довгих шматочків. Те ж саме робимо і з іншим бутербродом. Накриваємо шматочками огірків. Ось так.
Чудово виходить. Тепер обираємо найгарніші кружечки з помідорів і викладаємо їх зверху на огірки. Ще шматочок, ще, ще один. Мабуть, досить. А тепер кладемо зверху верхівку. Ось так. І все готово. Ось такі прості смачні сендвічі Гетсбі готові. Ще говорять на них ситний бюджетний обід. І це дійсно так. Смачно, просто і недорого. З південно-африканським сендвічем ми впоралися. Ми молодці. Гадаю, для вас це було дуже просте завдання. Залишилось тільки його спробувати, друзі.
Нюся Поварьошкіна.
Ось так смачно, цікаво і неймовірно ми з вами сьогодні помандрували. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. А ви, друзі, готуйте та дивуйте. До побачення!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.